Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Знову я на воді у човні. Сьогодні я з приятелем Євгеном. Ну що, почав я ловити рибу на мормишку. І отакий перший рибоїд опинився на борту. Що ми з такими робимо? Все починається з мормишки, з маленьких судаків. Хай росте. Хай росте отака рибинка. Поплила. Чи ні? Попливе. Пливи, рибинка, і рости великою-великою, щоб через два-три роки потрапити мені знову на балансир чи на віп, чи навіть на гірлянду. Все, уплила рибинка. Змінили місце дислокації. І що я хочу сказати? Ну, перейшов я на ловлю гірлянди. Ехолот показує рибу. Отака от снасть. Отакі у мене черті. І отака рибинка. На тараньку те, що треба. Швидко сохне. Дуже буде смачна. Супер! Задоволення на всі сто відсотків. <laughs> Бере густера, синець, інша біла риба. Супер! Задоволення во! Во! <laughs> Не сидіть вдома, виїжджайте, ловіть. Риба клює.
Що я хочу сказати? В цьому місці я на такий кльов не потрапляв. Дві години активної, активного кльову, полювання вдале. Дивіться, який синець, яка густьорка отака, та і інша риба. Це задоволення на всі сто відсотків. Не сидіть вдома, виїжджайте, ловіть отаку гарну тараньку. Гарна. Відбірна. Супер. Кайфок, це лайк. Лайкос сто відсотків. От і прибули вже додому. Наразі у мене отакий чудовий результат. Рівно ведерце. Давайте, може, це зважимо, бо цікаво, скільки тут кілограмів цієї дрібної таранушки майбутньої. Так. Кілограми. Три триста. Супер. Задоволення на всі сто відсотків. Вдалий день сьогодні по білій рибі виступив. Вчора у мене пару судачків було, сьогодні таранка буде. Що ж, хочу побажати всім таких гарних уловів, як у мене сьогодні. Євген, звісно, спортсмен. У нього розмір риби був більший. Ну, сфоткати, засняти відос не вийшло. Ну, таке. В общем, взагалі, риболовлею задоволений, чого і всім бажаю.